Всім привіт! А я продовжую вас знайомити з маленькою відьмочкою Зук і розпочинаю вам читати другу книгу, яка називається «Зук. Канікули маленької відьми». Автор тексту – французький письменник Серж Блок, художник Ніколя Убеш. Видавництво «Nasha idea». Іноді Зук, маленька відьма з характером, втомлюється від великого міста. Вона хоче відпочити на канікулах, у таборі кажанів, у горах чи на морі з бабусею. Зук ніколи не нудьгує. Хай живуть свобода, друзі та магічні заклинання. У великому-превеликому місті, на краю світу, серед високих-превисоких будівель стоїть один крихітний будиночок. Саме тут і мешкає маленька відьма Зук разом зі своєю родиною. Зук – мила маленька дівчинка, яка нічим не відрізняється від інших дівчаток. Її тата звати Привітуль, і в нього, як і в усіх інших татусів, є величезний автомобіль. Її милу маму звати Ожинка, наче колючий кущик, але насправді вона найніжніша, найдобріша і найвеселіша матуся у світі. А ось її найкращі друзі – Вуглик та пан Гарбузик. Це звичайнісінька сім'я, або майже звичайнісінька, тому що в цій родині всі чаклуни. Але нікому цього не розповідай. Це дуже велика таємниця. Сьогодні я вам хочу прочитати дві історії про Зук. Перша історія «Бабуся на морі», друга «Літній табір кажанів». Тож вмощуйся зручненько та слухай уважненько. Перша історія «Бабуся на морі». У великому-превеликому місті настало літо. На дворі дуже спекотно. Зук разом із бабусею сідлають мітлу і летять на море. Прилетівши на великий-превеликий пляж, бабуся Зак розкриває свою мітлу парасолю, а Зук швиденько вдягає купальник.
Бабуся Зак читає відьмополітен, свій відьомський журнал, а Зук біжить у море купатися. Не запливай далеко від берега, гукає бабуся Зак. А Зук відповідає: Не бійся, бабусю, я ж відьма. Але, звісно ж, вона запливає далеко. Зук хотілося, щоб було більше хвиль. Це було б так весело, вона могла б гойдатися на них. Тоді Зук промовляє чарівне заклинання. Абракадабра, хвилі морські, здіймайтеся. І море починає хвилюватися, здіймаються хвилі. Це дуже весело. Однак згодом вони стають велетенськими. Зук маленька відьма з характером, але їй дуже страшно. На щастя, бабуся Зак усе контролює. Тож вона промовляє чарівне заклинання. Абракадабрі, море, малу бешкетницю поверни мені. Раптом з-поміж хвиль виринає прекрасний блакитний дельфін. Він усаджує Зук собі на спину. Потім доправляє її на берег і відразу повертається в море, виконавши неперевершене сальто. Слід зазначити, що дельфіни приязні, але дуже люблять грати на публіку. Бабуся Зак трохи сварить Зук, але потім пробачає. І Зук обіцяє більше так не робити. Аж до наступного разу. Літній табір кажанів. Зук поїхала до відьомського літнього табору. Круто? А от і ні. Не будемо від вас приховувати, Зук зовсім не в захваті. По-перше, Зук гадала, що вона єдина, унікальна і наймогутніша серед маленьких відьмочок. Але це не так. Найбільша злюка – це Прісцілла. Вона любить лише свого пацюка. Найжахливіший – Теодор. Він смикає дівчаток за волосся. Найбридкіший – Гюстав. Він їсть гусінь та хробаків і ніколи не чистить зуби.
До того ж харчування гірше не можна й уявити. Полуниці з вершками, шоколад. Фу! Зук терпіти цього не може. Ані крихти пирога з равликами, ані сиропу з жаб'ячого слизу. Увечері, коли всі поснули, було чутно, як хтось плаче у своєму ліжку. Це наша маленька відьмочка Зук. Я хочу повернутися додому, каже Зук і промовляє чарівне заклинання. Абракадабрі, кадабря, удома хочу бути я. Зук знову промовила слова у зворотньому порядку. І увесь табір опинився вдома у маленької відьмочки. Який безлад! Зук разом із рештою маленьких чаклунів веселяться, наче навіжені. Прокидаються Привітуль і Ожинка, батьки Зук. Що тут відбувається? Зук каже: Тату, мамо, мені стало нудно в таборі, але вже не нудно. Тепер у мене багато друзів. Тоді Привітуль промовляє чарівне заклинання. Абракадабрі, ану швидко поверніться до табору всі. І маленькі чаклуни, і відьмочки знову опиняються у своїх ліжках. А Зук обіцяє більше ніколи так не робити. До наступного разу! Дякую всім за увагу і зустрінемося в наступних історіях про Зук.